Вітаю вас, мої любі учні, на уроці української мови та читання. Ви вже знаєте іменник, який позначає імена, тобто назви предметів. Вам відомий і прикметник, який указує на їхні ознаки. Впевнена, що ви розпізнаєте серед значної кількості слів і дієслово, що позначає дію предмета. Ви охарактеризуєте і прийменники, які стоять біля іменника та виражають залежність іменника від інших слів. Сьогодні ми продовжимо розглядати ще одну частину мови – числівник. Отже, тема нашого уроку – числівник як самостійна частина мови. Працюємо у підручнику на сторінці сорок один сорок два. Будемо подорожувати містом під назвою числівник. У цьому слові заховався корінь. Здогадалися, який? Так, корінь число, тобто число. Пригадаємо, що ми вже знаємо про числівник. один, два, три, чотири, п'ять – це слова, які позначають кількість предметів та відповідають на питання «скільки?». Це числівники. Числівники перший, другий, третій позначають порядок предметів при лічбі. Вони відповідають на питання «котрий?». Отже, запам'ятайте, числівник – це самостійна частина мови. Числівники називають кількість предметів і відповідають на питання «скільки» або порядок при лічбі і відповідають на питання «котрий?». Навіщо ми використовуємо числівники? Щоб порахувати щось або назвати по порядку, або зазначити час. Коли визначаємо кількість, використовуємо кількісні числівники. Для цього кількісні числівники об'єднуються з іменниками. Наприклад, це числівники один, два, десять, сорок, одна друга, одне яблуко, два учні, десять ручок. Якщо такий числівник об'єднався з іменником, вони стають одним цілим у реченні. А коли ми на уроці фізичної культури проводимо розрахунок по порядку, то використовуємо порядкові числівники, які відповідають на питання котрий, котра, котре, котрі. Наприклад, перший, другий, п'ятий, сороковий. Щоденно дізнаватись, котра година, допомагають нам саме порядкові числівники. Тож робимо висновок, що числівники – це незмінна частина в нашому мовленні. Які числівники ви використовуєте найчастіше? Кількісні чи порядкові? Подумайте. А зараз у своїх зошитах запишіть сьогоднішню дату «Класна робота».
Пропишіть каліграфічну хвилинку. Пригадайте написання великої маленької букви О, поєднання букв Ол, Лад, Дк. І запишіть слово оладки. Далі складіть речення зі словом оладки. Наприклад, бабуся напекла мені оладки. А зараз роздивіться малюнок. Що відбувається? Мишеня і наш рудий кіт обожнюють оладки. Подивіться на малюнок і підкажіть, коли потрібно називати кількість предметів. Подивіться уважно, у яких, якими способами записують числа. Цифрами, числами, знаками, словами. А зараз спробуйте порахувати кількість оладок у мишеняти та у нашого котика. У мишеняти багато оладок, мабуть, їх там шістнадцять, а у котика їх три. Яку назву має частина мови, що називає кількість предметів? Так, це числівники. Давайте порахуємо, котрий оладок лежить зверху у котика. Перший, другий, третій. Так, зверху лежить третій оладок. Пригадайте, яку назву має частина мови, що називає порядок предметів при лічбі. Так, також числівники. Рухаємося далі. У другому завданні запиши числівники в таблицю. Отже, нам дані такі числівники: вісім, чотири, четвертий, восьма, дев'ять, шістнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сорок дев'ять, дев'яносто, сороковий, дев'яносто, сімнадцять. Отже, ці числівники нам необхідно записати у два стовпчики. Перший стовпчик позначає кількість предметів, тобто це будуть кількісні числівники, які відповідають на питання «скільки». А другий стовпчик – числівники порядкові, тобто називають порядок при лічбі та відповідають на питання котрий, котра, котре, котрі. І так, вісім. Це кількісний числівник. Скільки вісім? Отже, записуємо його у перший стовпчик. Далі чотири. Скільки чотири? Це також кількісний числівник. Четвертий. Котрий четвертий? Це порядковий числівник. Далі восьма. Котра восьма – порядковий числівник. Далі відео тисніть на паузу і самостійно запишіть наступні числівники у табличку. Отже, давайте перевіримо.
дев'ять кількісний числівник, шістнадцять. Пишемо перший стовпчик шістнадцята. У другий стовпчик це порядковий числівник, котра, сімнадцята, також котра, сорок скільки, дев'яте котре, дев'яносто скільки, сороковий котрий, дев'яностий котрий і сімнадцять скільки. Далі спробуйте записати словосполучення з трьома числівниками за зразком. Наприклад, вісім булочок і восьма булочка. Тисніть відео на паузу та з нового рядочка запишіть три словосполучення за зразком. Отже, я записала ось такі словосполучення. Чотири хлопця, четвертий хлопець, дев'ять яблук, дев'яте яблуко, сорок пиріжків, сороковий пиріжок. Спробуємо визначити число і рід числівників. І з'ясуємо, у яких числівниках ми можемо визначити число і рід, а у яких не можемо. Наприклад, чотири хлопця. Дивимося на іменник. Хлопця – це іменник у множині, то ми рід визначити не можемо. Четвертий хлопець, іменник хлопець вживається в однині. Отже, хлопець – це однина чоловічий рід, отже, і при ньому числівник також однина чоловічий рід. Дев'ять яблук, яблук – це множина, дев'яте яблуко – однина середній рід. сорок пиріжків і сороковий пиріжок. Пиріжків – це множина, пиріжок – один. Отже, це однина чоловічий рід. Отже, давайте з'ясуємо, чим числівники відрізняються від прикметників. Порівняємо числівник і прикметник. Наприклад, восьма булочка і свіжа булочка. Булочка котра? Восьма. Булочка яка? Свіжа. Отже, відрізняються питання, які ми ставимо до числівника і до прикметника. Ці питання ставимо від іменника. А чим схожі, ви вже зрозуміли, що булочка – це однина жіночий рід, отже, восьма числівник однина жіночий рід. І свіжа, відповідно, однина жіночий рід. Переходимо до наступного завдання. Запиши словами інгредієнти для приготування оладок та їхню кількість. Отже, уважно роздивіться інгредієнти у рамочці.
Одна склянка борошна, вісімдесят мілілітрів олії, шістнадцять грамів розпушувача для тіста, сто п'ятдесят мілілітрів кислого молока, одне яблуко, один кілограм яблук, п'ятнадцять грамів цукру, два яйця і десять грамів солі. Отже, за зразком запишіть словами всі інгредієнти. Наприклад, шістнадцять грамів розпушувача для тіста, вісімдесят мілілітрів олії. Використовуйте слова із довідки грамів, кілограм, мілілітрів. Отже, тисніть відео на паузу та запишіть у зошит це завдання. Отже, давайте перевіримо. Інгредієнти. Одна склянка борошна, вісімдесят мілілітрів олії, сто п'ятдесят мілілітрів кислого молока, шістдесят, шістнадцять грамів розпушувача для тіста, один кілограм яблук, п'ятнадцять грамів цукру, два яйця і десять грамів солі. А зараз у зошиті в даній вправі обведіть числівники. Перевіряємо. Ми обвели числівники один, вісімдесят, сто п'ятдесят, шістнадцять, один, п'ятнадцять, два і десять. А зараз давайте розберемося із цим цікавим словом інгредієнти. Інгредієнт – це складова частина чого-небудь. Синоніми до слова інгредієнти – складник, компонент, частина, елемент. Рухаємося далі. Отже, зараз спробуємо відредагувати оголошення. Давайте його прочитаємо. Сьогодні, шістнадцятого дня п'ятниці у липні, о чотирнадцятій секунді у їдальні будемо готувати оладки. Запрошуємо всіх. Тренерка з приготування оладок. Отже, перед тим, як будемо редагувати, давайте пригадаємо, які складові повинно містити в собі оголошення. Отже, подія, яка буде відбуватися в оголошенні, має бути зазначеною, тобто, що відбуватиметься. Наприклад, відбуватиметься зустріч з дитячим письменником-казкарем. Обов'язково дата, коли буде відбуватися, наприклад, п'ятнадцятого листопада, де відбуватиметься, в актовій залі школи. І обов'язково містити підпис, хто написав, наприклад, бібліотекар. Отже, давайте розбиратися з нашим оголошенням. Отже, Коли? шістнадцятого дня п'ятниці у липні. В оголошенні має бути чітка дата. Наприклад, змінюємо у п'ятницю шістнадцятого листопада о чотирнадцятій годині. Де відбуватиметься ця подія? У їдальні. І що будемо робити? Будемо готувати оладки. І маємо підпис «Тренерка з приготування оладок». Отже, давайте прочитаємо змінене оголошення. Сьогодні, у п'ятницю, шістнадцятого липня о чотирнадцятій годині у їдальні будемо готувати оладки. Запрошуємо всіх. Тренерка з приготування оладок. Ось такий вигляд тепер має наше оголошення. Рухаємося далі. До останнього завдання на сьогодні. Вам необхідно дописати текст, використовуючи малюнки. Давайте їх розглянемо, що на них зображено. Отже, шістнадцятого липня і оладки, шістнадцятого листопада гудзики, вісімнадцятого лютого батарейка, п'ятнадцятого травня день солом'яного бриля, одинадцятого березня день ліжка і двадцять дев'ятого жовтня день шарфів. Отже, який же текст необхідно доповнити? У світі є свята, пов'язані зі звичними для нас предметами. шістнадцятого липня святкують День кукурудзяних оладок. шістнадцятого листопада – це День гудзиків. Отже, користуючись довідкою, спишіть спочатку цей текст, а потім закінчіть його, тобто допишіть, використовуючи малюнки та слова з довідки. Відео тисніть на паузу та виконайте це завдання. Подумайте, про які незвичні свята ви знаєте. Наприклад, третього січня святкують День мандаринок, двадцять восьмого лютого – День зубної феї, восьмого лютого – День повітряних зміїв, сьомого березня – День теплої ковдри, чотирнадцятого травня – День танцю маленьких каченят, десятого червня – День морозива, вісімнадцятого липня – День прогулянок під дощем, двадцять дев'ятого квітня – Всесвітній день бажань, восьмого жовтня – Всесвітній день цукерок, двадцять четвертого жовтня – День любові до теплих шкарпеток, третього листопада – День оладок, шостого серпня – День свіжого дихання і п'ятого грудня – Всесвітній день сюрпризів.
Які незвичайні свята знаєте ви? Отже, сьогодні на уроці ми з вами розпочали вивчати самостійну частину мову числівник. Знаємо, що числівники бувають кількісні, які відповідають на питання скільки, і порядкові – котрий, котра, котре, котрі. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу.